Кожен українець має про це знати. На його честь навіть назвали малу планету. Мова йде про видатного тенора Анатолія Солов'яненка, якому 25 вересня виповнилося б 93 роки. Саме тому я вирішила вшанувати його пам'ять. Спочатку відвідала меморіал могилу в Козині. До речі, там є вулиця, названа на його честь. Ще я побувала в музеї, де всіх зустрічала дружина митця Світлана Дмитрівна. В експозиції є особисті речі, афіші та навіть концертні костюми. Тут же пролунали арії та народні пісні, якими співак прославляв Україну. Їх виконували народні артисти та майбутні зірки опери. Потім Світлана Дмитрівна запросила нас до столу, де у теплій атмосфері розповіла, як познайомилась з чоловіком в Донецьку, та про те, як попри спокуси жити за кордоном, серце митця завжди залишалося в Україні. Адресу музею залишаю в описі. Дістатися можна від станції метро Видубичі.